Рятуючись від спеки, яка цього року аномальна, люди тягнуться до води. Але, на жаль, не всі дотримуються правил поведінки під час купання на відкритих водоймах. Це закінчується трагічно. Рятувальники озвучують сумну статистику.
Станом на сьогодні на території Шепетівського району 19 загиблих на воді, з них двоє діти. Найбільша кількість загиблих спостерігається у Нетішинській і Полонській територіальних громадах, там по 4 випадки утоплення.
Найбільш вразливою категорією відпочивальників є діти, і вже у двох громадах трапилася біда.
У Нетішині, в місті Нетішин, на озері Стариця під час купання загинув молодий хлопець 15 років. Також у Славутській громаді також є випадок утоплення малолітньої особи 2007 року народження.
Рятувальники нагадують правила поведінки на воді, які, здається, мали б знати усі.
Найперше – це купання в відведених на цьому місцях, де є рятувальні пости, де є рятувальники. Також це далеко не запливати, це розуміти, бачити буйки, за них не заходити. Також, ну, найперше, це, звичайно, не заходити навіть в воду на підпитку. Дорослим дуже наполягаємо дивитися за малолітніми дітьми, тому що дітей поведінка у воді не є передбаченою.
Працівники ДСНС, а також працівники Славутської міської рятувально-водолазної служби вдаються до попереджувальних дій та роз'яснення.
Проводимо більш превентивні методи з тим, що дітей засторожуємо, які без нагляду дорослих хочуть десь, ну, на глибину далі, підходимо, розмовляємо, хоча взагалі по правилам це заборонено, щоб діти самі перебували, але не хочемо їх десь, розумієте, вигнати, щоб вони пішли в більш необладнане місце, де немає ні рятувальника, де може бути якісь ями, тобто, щоб це не призвело до більш трагічних наслідків.
Найбільш важкою категорією серед відпочиваючих на воді залишаються люди на підпитку, із сумом констатують рятувальники.
Цього року почастішали випадки, коли люди в стані алкогольного сп'яніння йдуть купатися, а це 90-99 випадків, коли ця людина може загинути на воді.
Славутська рятувально-водолазна служба, окрім своєї громади, обслуговує ще й одну із сусідніх.
Маємо угоду з Крупецькою ОТГ по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тобто в випадку, якщо там є надзвичайна ситуація, ну, людина потерпіла лиха на воді, ми виїжджаємо і достаємо тіло. Щоб доїхати, врятувати, у нас такої можливості немає.
Якщо ж трапляється нещастя в інших громадах, допомогти не завжди вдається, каже Віталій Сергійович. Комунальна установа має обмежений ресурс в обладнанні та людях, адже все це потребує матеріальної підтримки. Безпеку на воді можуть гарантувати правила поведінки, тільки за умови, якщо їх дотримуватись. Це варто пам'ятати.